О, це я посрав. Ой, а що це таке в мене? Так це ж оновлення сервера DragonSevenUA. І сьогодні ми будемо дивитись на нову механіку сервера. А саме, в нас тепер можна робити таких прикольних персонажів. Можна ставити армор-стенди, одягати їх, давати їм в руки предмети, змінювати їхнє положення та багато чого іншого. Тож давайте подивимося. Вітаю, мої чудові! Тільки що ви побачили малесеньке інтро про оновлення мого проєкту. А саме, тепер можна змінювати положення стійок для обладунків, можна давати їм предмети та багато чого іншого. Тож сьогодні я вам в цьому відео покажу оновлення, покажу, як це робити, як змінювати, яка команда, щоб отримати предмет для зміни та багато чого іншого. Тож поїхали! Почнемо з того, що я покажу вам приклади того, що я зробив за п'ять хвилин за допомогою цієї механіки. А саме я зробив чотири стійки для обладунків, чотири приклади. Як ви можете побачити, можна поставити напис над е, стійкою, можна давати предмети в руки, можна робити меншого розміру стійки, можна змінювати ноги, можна посадити персонажа, як тут, наприклад. Можна одягнути їм броню, можна одягнути їм голови, можна написати їм текст над головою і буде схоже навіть на нік. Тож усе я зробив такі приклади наших гравців на сервері, які доволі схожі один на одного, на реальні їх. Тож давайте для прикладу попробуємо зробити мене. Першим ділом нам треба отримати сам предмет. Прописуємо E I S, give. Ми отримаємо щіточку налагодження. Ось тут в чаті пишеться вам: інструмент додано до вашого інвентарю. Класніть праву кнопку миші на об'єкт, щоб вибрати його. Класніть ліву кнопку миші, щоб створити об'єкт. Киньте, щоб припинити редагування. Так, тепер ми беремо щіточку в руку, беремо стійки для обладунків. Наприклад, ставимо ось тут, як і на початку стояв. Тож, тепер наведемося а, щіточку. У нас показується ось така квадратик, бокс ці стійки для обладунків, так званий. Тепер ми натискаємо праву кнопку миші. У нас вже показується те, що ми можемо змінити. А саме ми можемо змінити руки, ноги, тіло та голову. Та позицію саму. Для прикладу ми візьмемо зараз позицію. Ми натискаємо праву кнопку миші. В нас з'являються такі коли, лінії тощо. Наприклад, основне коло — це повернути по Y. Ми міняємо, куди дивиться сама стійка. Берете просто один раз натиснули праву кнопку миші і далі просто крутите, куди дивиться мишка, туди і воно і поверне. Може ще ось так, туди аж. Воно і поверне туди.
Так, ще раз праву кнопку миші натиснути, щоб застосувати зміни. Ліву кнопку миші ми натискаємо, воно відхиляє ці зміни. Наприклад, я сюди. Опа, відхилило якої. Так, е, ми можемо перемістити по X, можемо перемістити по Z. Можемо перемістити по Y, тобто це висота. Але зараз сильно високо я не зможу, тому що в мене немає, е, тому що на нього діє гравітація. Щоб прибрати, наприклад, гравітацію, нам треба один раз натиснути праве, потім, не наводячи ні на що, натискаємо ліве. І у нас відкривається менюшка. І тут, наприклад, є сама броня, от одяг його, ліва рука, права рука. Тут чуть-чуть змінено, типу, саме, де ліва, де права, але там зрозуміти. Тобто ліва рука це ця, як дивитесь на нього, то і є ліва. А, і тепер, наприклад, нам треба змінити гравітацію. Це перо. І нам під впливом гравітації зараз увімкнено, а тепер вимкнено, коли ліве натискаю. І так само може праве натискати, так само буде. Ми вимикаємо під впливом гравітації. Тепер ми можемо підняти його, і він буде літати. Йому абсолютно все одно. Можемо його прямо зламати і поставити обратно. І все. І в нього вже гравітація, по ідеї, буде звичайно, наскільки пам'ятаю. Да. В нього скидається, коли ви його ламаєте, його всі налаштування. Також ви можете змінити назву, як я вже вам писав, показував. Тобто, наприклад, ви вибираєте, натискаєте право, лівий, потім користувацька назва. Зараз немає. Натискаєте ліву кнопку миші, і у вас пишеться користувацька назва, редагувати, копіювати синтаксис. Це відкриває сайт, де вам а, поясниться, як це все робити, але ми робимо, звичайно, редагувати. Щоб а, написати назву, просто натискаємо редагувати, далі або просто команду пишете і S name set, і, наприклад, Dragon seven U A. І у вас є така назва вже. Ми змінили текст над самою стійкою будинків. Ми написали мій нікнейм, це виглядає як гравець доволі схоже. І навіть цей нікнейм, так званий, видно через стіни. Тож можна так навіть когось обманювати. Це так, пранкувати тощо. Ми змінили текст. Але якщо я хочу змінити колір цього тексту, тож ми заходимо в менюшку, користувацька назва, нажимаємо редагувати. І тут ми, наприклад, вставляємо, в мене заготовлений болт, товстий колор gold. Кольори золотистий.
Тож ми пишемо і пам. І в нас тепер шрифт товстий, жирний, чи як ще можна назвати, і він такий золотистий. З шейдерами його поганенько видно, але ось. Ось звичайна товщина, це чуть-чуть потовще, як по два пікселя йде. Тож, наприклад, я змінив вже назву, я ставлю сюди. Так, треба один предмет. Я ставлю голову і ставлю собі золоту броню. Ставлю собі сокиру. Давайте в праву руку все ж таки сокиру візьмемо. Так. І от ми поставили сокиру, а от сокира щось висить в повітрі і руки нема. Ми можемо поставити зразу ж видимість рук. Видимий. І тепер в мене типу рука є. Але у нас є основа, основа стійки. Тож ми заходимо обратно і ми змінюємо видимість основи на невидиму. Тепер у нас невидима основа, у нас є руки і доволі ще більше схожа на чоловічка, на мене, <laughs> на гравця. Так, що тут ще? У нас є розмір. Ми можемо змінити розмір і зробити ось такий маленький. От, наприклад, маленький спортик сидить. А я теж тепер такий малесенький, але така мемна, така величезна голова. Так. Ми можемо поміняти обратно розмір на звичайний. Так, ми можемо змінити гравітацію, я вже показував. Вимикаємо, вмикаємо. Видимість, ефектів видимі, невидимі. Ну, це таке, ефектів немає все одно. А, блокування спорядження. Розблокування запобігає зміні спорядження через клацання правим кліком миші. Заблоковано. І тепер я не можу забрати нічого. От я тільки що забрав штани в нього. А ось цього я не можу. В себе я не можу забрати нічого. Тож це запобігає, щоб у вас новачки не вкрали щось. Ми тільки що побачили всі налаштування, які є тут. Але ще є ось тут чуть-чуть. Тут ви просто клацаєте і можете змінювати швидкий доступ до змін. Так, можете змінити голову, куди дивиться голова. Можемо повернути кудись, чи вона в бок дивиться. Ось таке, в бок дивиться. Можемо її завернути обратно. Ось так. Ну, чисто поспати переліг, чувак, не виспався. Ну і можемо обратно повернути, як було. Можемо ще Чуть перемістити по Y, Z, ну це опять же висота змінюється всього персонажа. У мене діє досі гравітація, що я увімкнув, то що вона. У мене є. І в мене персонаж <laughs> мемно падає знову обратно. Можемо змінити ноги. Можемо підняти їх. Типу він якось іде. Можемо повернути їх чуть-чуть. Типу, я не знаю, подножку поставив. Е, давайте ось так. Сюда. Сюда. І переміщаємо чуть-чуть вперед. І чуть вліво. І в нас вийшла така сцена. Сидить козачок. Сидить на шпагаті спотік. В цей момент приходить Скайтехно, з другого поверха падає з булавою, хоче вбити Зіксана. Зіксан кричить: вбий його, забань його. В цей момент я прикалююсь над Зіксана, підходжу, йому подножку ставлю, він, <laughs> він стоїть з фейерверком, падає, наприклад, кстати, далі йде, він падає. Скайтехно по нього, бам булавою. І Скайтехно в бан за те, що вбиває. Без дозволу, тож да. Ось така у нас вийшла сцена мем. Я, я думаю, на цьому все. Тому що я вам показав, як зробити персонажа. У мене вже є багато прикладів персонажів, яких можу зробити. Я вам показав всі основні функції цього плагіну. Тож далі чиста ваша фантазія. І все. Дякую за перегляд. Приєднуйтесь до нашого сервера. Любіть українське, лайкайте українське, дивіться українське, слухайте українське. І заходьте до мене якось ще.